Там була своєрідна дружба, своєрідна дуже дружба, але нею что-то не особо попахивает. Трамп вообще двуличный достаточно, хочу я вам сказать. Причем ну, Путіна ми сприймали скоріше як, о, о, тоже по пажу, кстати, проходить, як паж жезлов. Тобто це, це дуже ідейна людина, людина, яка несе свої ідеї, стремлення і так далі тому подібне, і очень безрассуден, і очень не шибко умен. А от, е, дивимося ми на людину, да, а він, м, він для нього, як би це сказати, він для нього людина цікава, він для нього людина перспективна, але ми свої перспективи, він, давайте так, почему-то його взгляды і його перспективи совершенно не ті, які би він міг досягти м, в, ем, сейчас по-іншому хочу сказати. Короче, как правитель держави своєї, да, він би міг досягти і е, при хорошому правлінні він би міг досягти е, в, е, статусу набагато кращого і набагато ліпшого. Просто в нього, скоріш за все, це м, ми ходимо вокруг да около, достаточно імперських замашек. От якби їх не було, Путін мав би ще більшу владу. Трамп це розуміє, він розуміє, що да, да, окей, задатки хороші, но со своїм э, вечным совком вот там он, вот там он и остался в карте шута.
А, зараз а, ви, ви перед цим сказали таку ключову фразу, що тиск на Україну буде. Ми бачимо, що Трамп вже його анонсував, що саме там чимало тиску безпосередньо на Україну буде задіяно. А, тим не менш, на кого все ж таки більше планує тиснути Трамп для того, щоб завершити війну? Україна чи Росія?
Мгм. Смотря, смотря, що ми з вами кладемо на веса, на чаші весов. Десь нам доведеться наступити собі на горло совершенным образом і зробити то, чого ми не хочемо, скоріш за все, в військовому плані. Е, Я думаю, всі зрозуміли, о чому йде річ.
Так.
А, наших ресурсів. Ресурси – це не тільки деньги, ще й земля. Десь собі доведеться наступати на горло і приймати совершенно ті рішення, які ми не хочемо, але нам доведеться. Точно так же, точно так же буде у Росії, тільки на Росію будуть тиснути саме ресурсом. Її, а, її знову ж таки, її якимись продажами, сообщенням з е, другим миром, в общем-то, е, можливо, санкції, до речі, можливо, їх послаблення, або знову ж таки посилення, або відрізання Росії вообще намертво, условным образом. Буде ще одною Северною Кореєю. От, тобто тут тиск буде і там, і там. І тут неможливо сказати, на кого жорстче. Тут скоріше а, тиснути будуть і на тих, і на тих, поки ми не досягнемо а, всеобщого консенсусу. І чим більше ми будемо не приймати якісь, а, скажімо так, ем, їхні поради, тим жорстче буде на нас тиск. Чим більше ми будемо барахтатися від того, тим, короче, тим жорстче будуть нам ставити ті рамки і условия.
Трамп взагалі готовий задіяти максимум ресурсів, піти ва-банк для того, щоб все ж таки війна між Україною і Росією була завершена.
По суті, по суті, да, я думаю, да. Щас. Але знову ж таки, не жертвуючи нічим своїм.
Своїм.
Тобто своїм, е, своїми людьми, е, своїми ресурсами далі він жертвувати не хоче. Ну, максимум, що він там може зробити, це, як ото й говорив, направити якихось там, не знаю, миротворців, хто там поставить вокруг типу цього кордону для того, щоб бдить порядок. О, оце максимум. І то, що там мені кажеться, може бути, і того не буде. Так. Знову ця карта у нас з вами прям. Я хочу жорстко, безапелляционно прийти, роздать всім пі, ем, задач, <laughs> понимаете?
<laughs>
Задач раздать усім і сказати: обирайте отакий путь, або отакий, або по-хорошому, або по-плохому. Причому для одних і для других.
Угу.
Диявол, до речі, тут же падає. Тут стільки буде договорняков, тут стільки буде розмов, стільки обіцянок, стільки усього, що-то где-то буде. О, кстати, до речі, прям жорстко старші аркани повалились. Що-то где-то буде мінятися, видоизменяться, прийматися нові якісь закони, прийматися нові якісь штуки. Дуже буде багато новин, дуже буде багато того. І причому буде дуже багато сигніфікацій того, що все йде трошечки. У нас, <laughs> знаєте, як дивно. Тоді, коли мала розпочатися війна, у нас по законам, приймаючим е, до неї, можна було відслідкувати, що що-то грядет.
Угу.
Точно так же, якщо достатньо критично дивитися на наше інфополе, е, по приймаючимся знову законам і е, м, около того, можна буде зрозуміти, що до чогось уже приходимо. І єдине, що мені не подобається, хоча це може бути одним із планів Трампа. Просто далі я д- далі не про не промальовується. Короче, щас. Я, я сподіваюся, що це буде е, в другому порядку, чим мені падає. Значить, мені падає, що можлива заморозка конфлікту. Не вирішення як такової, а саме заморозка. Але я сподіваюся, що це може бути навпаки заморозка конфлікту, договори, а потім уже рішення. І ми що-то делаем, а не так, що ми що-то договариваемся, делаем і просто замораживаем. Вот. Очень надеюсь, що так не буде. Саме по першому сценарію, по другому сценарію. Сподіваюся, що із серії так, стоп, ребята, всі затихли, давайте разговаривать. Я сподіваюся, так, но Ех, знову ж таки, ми втрачаємо гроші. Тобто е, Трамп с- собирается жорстко достаточно отстаивать свої позиції, давить на всіх для того, щоб все закінчилося. А, с- мы, мы будем чем-то жертвовать сто процентов, мы будем, и Росія тоже буде чем-то жертвовать сто процентов. Тільки для нас наші жертви будуть, е, давайте так, вони будуть болючіші, конечно же. Якщо Росія буде жертвувати е, там грошима якимись, да, возможностями, е, не знаю, до, доларом, деньгами, ринком, е, короче, все про деньги, да, то ми будемо жертвувати скоріше,
Територіями.
да.
А, давайте хочеться уточнити, бо розумію, що ці питання виникнуть у глядачів. А, мова йде виключно за давньо, давно окуповані території чи новоокуповані території, які вже були окуповані ворогом після двадцять другого року?
Здебільшого про більш давні. Про більш давно окуповані. І за якусь територію прям будуть баталії. Я не знаю, це може, може, може Херсон, може Запоріжжя, точно сказати не можу, не можу, може Маріуполь, наприклад. За якусь територію прям будуть такі баталії, що мати, м- мать честная, мати рідна. Кстати, скоріше все-таки Маріуполь, думаю. От, но м, зможуть порішать. Ну, забегая наперед, не люблю прям очень этого, забегая очень наперед, можно сказати, що, скоріш за все, в нашу пользу порешают, но, но это будет очень и очень жестко, очень долго.
Будемо сподіватися. Ну, тобто Трамп має важелі впливу і на Україну, і на Росію настільки вагомі, щоб і одна, і друга сторона погодилась на його умови.
Да, да-да-да.
Е, дуже багато розмов про те, що на Трампа, е, якби не є секретом, що замахів було вже чимало, а що буде ще замах, і він може бути успішним, що Трамп не добуде до е, всю свою каденцію на посаді президентській. Чи дійсно таке чекає на Трампа?
Ми, до речі, вчора теж продивлялися схоже питаннячко, і е, що хочу сказати, в день інавгурації, коли це він, сьогодні, не сьогодні, я вже і не знаю. Коротше, в день інавгурації може бути неспокійно, на, потому що там випадали якісь такі моменти розкачування, скажімо так, всього событийного ряда, щоб не було якогось покушення прямо в день каденції його. Так, щас. Замахи на Трампа. Будуть. Мало того, що були, ще будуть.
З такою політикою, як він зайшов, щоб не було замахів, це, навірно, буде дуже дивно. Починаючи від. Е, е, він же там, по-моєму, е, дозволив Ізраїлю робити все, що угодно з іранським, е, то ли Іраном, то ли вот тими, вот, е, що там були ці заварушки.
Угу.
Що угодно, это первый момент. Тобто обозлились уже одні. Вторые, якщо в нього будуть апетити на, м, знову ж таки, е, інші країни, території до приєднання їх до, да, називання їх штатами своєї ж, знову ж таки, держави оттуда точно так же. Тобто він не вспів прийти до влади, а ворогів собі нажив уже. Так, щас я гляну тенденцію. В нього є, до речі, великий ризик того, що він не добуде. Але це тільки ризик. От більший ризик дійсно м, прям поранень, більший ризик того, що а, може бути таке, що людинку, да, дійсно, а, наприклад, не знаю, збили, підстрелили где-то і так далі.
Угу.
Но в мене немає, як мінімум, поки чітких карт того, що він крякне. Загроза є достатньо явна, але тут більше у мене все-таки йдеться про, м, этот, про фізичні увечья, ніж про саму смертушку як таку. Вона то падає, то тільки прямо останньою картою. Ну, і я думаю, що знову ж таки, дядько не дурний, я думаю, там охорона працюватиме дуже прекрасно і дуже хорошо.
А, оці питання щодо завершення війни між Україною і Росією, будемо сподіватися, що це все ж таки не буде повноцінна заморозка, е, вони будуть підніматися, вирішуватися, їх основа, е, в двадцять п'ятому році, чи все ж таки трішки далі?
Основа та фундамент буде закладатися в цьому році. Тобто достатньо чіткі жорсткі дії, достатньо чіткі жорсткі указання, що кому робить, будуть в цьому році. Ех. Можливо, я не можу прям чітко сказати про прям жорстке вирішення прям всього в цьому році. В цьому році можливо поліпшення ситуації. Про цю заморозку, яку я говорю, це може бути в цьому році. Єдине, що це залежить від того, хто як себе буде вести і хто як а, буде а, там соглашатися на ті чи інші условия і дотримуватися їх. Що саме головне.
Угу.
Тому що, ска- скажімо так, якщо він скаже: "Давайте припинимо вогонь, да, вообще всілякі і будемо домовлятися", то ми вже таке проходили, де ми то зі своєї сторони норм, да, а, а з тої сторони не норм.
Так, так, так.
А вот, поэтому, да, здебільшого о, о, чіткий жорсткий фундамент буде прям закладатися в цьому році. Перемовини, рішення і так далі. Це в цьому році.
Так, будемо надалі проглядати цю ситуацію і розуміти, за яким бл- все ж таки сценарієм буде відбуватися це завершення, тому що зараз, як почули, їх є як мінімум два. А віримо в те, що підемо кращим з них.
Да.
Я дуже вдячна, Каїне, вам за сьогоднішню нашу просмаження е, Трампа і сподіваємося на те, що дійсно е, вдасться нам е, завершити все найкращим чином для нас, і що, зокрема, і він посприяє цьому. Зараз звертаюсь.
Це як я як я це як я говорив ще, по-моєму, з вами говорив, що він то завершить війну достатньо швидко, але через одно <laughs> місто.
Так, так.
Вот по суті, вот по суті, воно воно буде воно буде жорстко.
Угу.
Скоріш за все, воно буде жорстко, дуже тяжко. А про що там ми будемо знати, про що там ми не будемо знати, конечно же, но тем не менее.
Ну, його мета просто завершити. Навіть заморозка його теж влаштовує, це треба розуміти.
Його да, для нього для нього по по победители не важны. Хто победил, хто не победил.
Угу.
Його задача і його бажання завершити. Всё, всё, хватит, люди, хватит.